Доброго дня. Миколаїв, 29 лютого, 24 рік. Як завжди, ми працюємо на землі. Сьогодні ми зафрезерували і вирішили в міжряді персиків, які ми в минулому році посадили і в цьому році посадили. Посадили, так як коріння, звісно, не заповнять міжряддя цих персиків, ми висадимо ММ-106 яблуню підщепу, яку ми купували в Волиньсаді. Висаджуємо ось так. Було прийнято рішення, що ми будемо або прищіплювати в квітні місяці вже висадженої підщепи, або будемо робити окуліровку влітку. Так як часу у нас мало, роботи багато, треба їхати на поля, щось дивитися, що там робиться, а ми все ніяк з садом не можемо розібратися. Тож висаджуємо. Висаджуємо, більше відео буде для себе, для історії, для пам'яті. Що скажу по підщепі? Ну, звісно, підщепа була викопана, мабуть, ще восени. Такі корінчики, ну, живі. Живі корінчики. Бачимо. Ми її закопуємо, обробили мотоблоком. Ну, покажу, вже раз знімаю відео. Шнурок натягнутий. Ось так. Однією рукою незручно. Ось так беремо, підкапуємо і вставляємо з цієї сторони. Ну, однією рукою незручно, всі зрозуміли. Коріння зверху вийшло. Ось так сажаємо. Висадимо, мабуть, також і аличу свою, деякі на другий рядок, ось тут під окуліровку буде, тому що на зимове щеплення щось ми не встигаємо. Не встигаємо. Забагато роботи, забагато ми хочемо. Все чомусь, все в нас на кучу і все ми не встигаємо. Добре, що обробили свої персики. Пішла вегетація. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!